Другий тур другого кола чемпіонату у Полтаві вирізнявся найшвидшим голом в історії української прем'єр-ліги. Першими голами молодого футболіста Володимира Одарюка та Сандро Кобахідзе у полтавській команді забиті у додатковий час. А також це був двохсотий матч капітана Ворскли, нашого земляка Володимира Чеснокова.
Если бы двухсотым голом, я бы не против бы, конечно.
двадцятирічний нападник київського «Динамо» Роман Яремчук на правах оренди грає за Олександрію. Він син гравця збірної країни та полтавської Ворскли Івана Яремчука. А ще цими вихідними став автором найшвидшого голу в українському чемпіонаті. Романе, ви розумієте, що ви вже увійшли в історію, оскільки забили найшвидший гол в прем'єр-лігі?
Ні, я цим не інтересувався, поки якось так ще в інтернет не заходив, не читав. <laughs>
У цьому матчі Роман Яремчук зробив дубль, проте з чотирма голами не наздогнав ворсклянина Юрія Коломойця. В його активі шість та перша сходинка списку кращих бомбардирів вищого дивізіону. Щоправда, на пару з динамівцем Мораєсом. Сам Юрій недільний матч пропустив через травму. На дев'яностій хвилині матчу полтавці поступалися з рахунком нуль два. Кобахідзе реалізував пенальті один два. Щоб відігратися, у Ворскли було чотири хвилини. І їй вистачило цього часу, аби здобути нічию. Одарюк, який десять хвилин до цього вийшов на заміну, замкнув передачу з флангу. І це два два.
Слава богу, что в конце игры забили и нашли в себе силы отыграться. Это, я думаю, э, ничья дорогого стоит нам, потому что если мы сейчас проиграли, тем более при своих трибунах, опять бы у нас бы была какая-то такая психологическая яма, и не знаю, как дальше было. А так, двигаемся дальше.
Мы вообще на другой результат рассчитывали, но, понимаете, так начали игру, что это все поменяло наши планы. Ну, очень тяжело, когда пропускаешь сразу, потом второй гол.
Драматическая игра получилась, и из-за наших ошибок, из-за детских, я бы сказал, ошибок мы пропускаем мячи. Безобразный первый тайм. В раздевалке немножко пришлось разбудить некоторых ребят.
Аби претендувати на шосту сходинку турнірної таблиці, Ворсклі треба було вигравати. З нічиєю і одним очком полтавський клуб лишається на сьомій позиції. Наступний матч виїзний. У Львові підопічні Сачка гратимуть за аутсайдерами «Карпатами». Вони не вигравали одинадцять останніх матчів.